Ми продовжуємо знайомити вас з роботою центру поводження з тваринами. Вже не перший раз до центру поводження з тваринами приїжджають волонтери зі спеціальною акцією для мешканців притулку. Майстер з грумінгу Ольга Фоменко з помічниками на безкоштовній основі перетворюють собак на справжніх красунчиків.
Такие акции мы стараемся проводить раз в неделю. Приводить в порядок собачек. Мы созваниваемся, договариваемся, встречаемся здесь на приюте и купаем наших собачек. Наводим им чистоту, чтобы они были опрятные, чистенькие. Ну, чтобы даже вот когда приезжают люди на выгул, чтобы им было приятно обнять собачку, потому что приезжает очень много деток. Им хочется полоскать ее, почухать за ушком, поиграть с ней, побегать, даже просто прижаться. Это все на волонтерской основе, это как бы исходит от чистого сердца. Потому что кто, если не мы? Мы после груминг-салона нашего, там, где мы приводим наших собачек в красивый вид, делаем им новые прически, потом делаем фотографию, то есть свою фотосессию, выставляем в интернет, раскидываем по соцсетям. И люди начинают заинтересовываться, потому что интересные мордашки, <laughs> красивые глазенки, смотрят на них с фотографий, и хочется приехать, даже просто посмотреть. Если вы хотите завести животное, но еще не завели и думаете по этому поводу, приезжайте в городской приют, посмотрите на этих пушистиков, в их глазки, вам захочется их обнять, захочется с ними прогуляться. Мы всегда рады гостям. Приезжайте, помогайте нам, пожалуйста.
А зараз настав час познайомити вас з маленькими мешканцями притулку. Любите проводити багато часу на свіжому повітрі і хочете розділити ці прекрасні моменти з собакою, яка зрозуміє вашу радість. Практично всі собаки люблять активні прогулянки і різні енергійні вправи. Але для тривалих фізичних навантажень вам підійде арма. Собаці 2,5.
Тіні 3 роки, здали до притулку господарі через переїзд. Ця кішка метис британської породи, наймиліше створіння з прекрасним характером, здатне швидко адаптуватися до нового середовища людей. Тіна почуває себе комфортно як у кімнаті, повній галасливих дітей і собак, так і в квартирі з однією людиною. Вам не потрібно буде турбуватися про те, що Тіна залізе на штори або буде носитися по квартирі з неймовірною швидкістю. Для цього вона досить добре вихована. Проте Тіна любить пограти і порозважатися. Тільки майте на увазі, що ця кішка може відчувати себе дуже самотньою, якщо не бачить свого улюбленого господаря протягом тривалого періоду. Собака-улибака Джесіка, їй 4 роки, потрапила до притулку з відлову, де волонтери разом з грумінг-майстром перетворили її на таку ось красуню. Джесіка швидка, рухлива, темпераментна собака. При цьому з досить врівноваженою психікою, дуже слухняна, легко піддається дресуванню. За природним складом вона дуже інтелектуальна, любить спілкування, а не тупе виконання команд. Джесіка з радістю складе вам компанію в будь-яких подорожах завдяки своєму унікально спокійному характеру і правильній поведінці у колі людей. Джесіка рідко подає голос, а якщо і роздасться за дверима гавкіт, то він не страшний, а просто вітальний, і на порозі з'являється пес з симпатичною мордою і завжди весело махаючим хвостом. Найголовніше, що потрібно від майбутнього власника Джесіки, щоб він якомога більше спілкувався зі своїм вихованцем. Ці тварини мріють про власний будинок, адже могло бути і так.